39-й Тимофій Каленчук, 21-й Олександр Савой, Микита Шарабура. Президент клубу Мирон Остапчак, віце-президент Олександр Ролько. Зараз момент може бути, і що тут Шарабура зможе продемонструвати той клас, який допоможе забити принаймні на один гол більше, аніж це зможе зробити суперник. Зараз удар по воротах. Перший тайм був непоганий для команди Подоляни. І, відповідно, зараз також подоляни непогано розпочинають цей поєдинок. М'яч в штрафному майданчику небезпечно, ну і Каленчук.
М'ясна компанія «Партнери клубу». Компанія «Агроль». Сучасне високотехнологічне птахогосподарство.
Зараз класно зіграв Шарабура. Патуляк в штрафному майданчику. Удар від Патуляка. Який же стандарт для команди Куликів-Білка. Береза виконує подачу на дальню штангу. Воротар свою частину футбольного поля. Команда Куликів-Білка бере м'яч під свій контроль. Хороша передача зараз на Малецького, точніше на Яворського. Яворський пробиває, м'яч злітає з ноги. Порушення правил. Хоча ні, тут арбітр дозволяє грати. Небезпечний простріл, рикошет. І дуже це зараз команда Подоляни. Удар по воротах, який м'яч зараз забиває команда Подоляни. Відзначається зараз Максим Мацієвський, колишній гравець Куликова, зараз забиває, дозволили йому пробити. І, як ми бачимо, дозволили пробити влучно і прицільно. 0-1 стає рахунок. Саме він зараз на м'ячі. Хороша передача зараз на Березу. Береза на лівому фланзі. Береза грає на Войтовича. Войтович виконує подачу в штрафний майданчик і кутовий. Тут зараз на Малецького. Малецький за м'яч зачепився. Малецький віддає передачу на Войтовича. Войтович на лівому фланзі. Войтович виконує подачу. Небезпечна подача. Куликів. Розпочинається другий тайм матчу чемпіонату України серед аматорів. Група 1. Матчі другого кола. Куликів-Білка зустрічає. Каленчук на Яворського, Яворський на Малецького, Малецький в центрі, Малецький передача на Шарабуру, Шарабура, момент, гол! 1-1 у нашому поєдинку. Шарабура зрівнює рахунок у нашому матчі. Прекрасна передача від Малецького і Шарабура зараз.
Боровся за верховий м'яч. Тут все-таки Васильченко вдало вибив м'яч в центрі поля. Зараз атакують гравці Подолян. Калинчук. Обіграли Калинчука. Удар може набирати швидкість. Калинчук зближається з центром футбольного поля. Шарабура за м'яч зачепився. Хороша передача. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Який гол від Патуляка! Просто без шансів. Ідеальний удар від Патуляка. І 2-1 стає рахунок у нашому поєдинку. Браво, Віталій Патуляк! Просто голіст. Це позиційна атака. Команда Куликів-Білка робить все можливе для того, щоб м'яч відібрати. Непогана зараз передача. Положення поза грою немає. Подоляни атакують на лівому фланзі. Передача на дальню штангу. Там Іваночко. Перший на м'ячі Іваночко. І тут було порушення правил. Арбітр дозволяє грати небезпечно. Сейв зараз. Олександр Савошко. Савошко. Передача зараз на правий фланг. Там активний Панасюк. Панасюк віддає передачу під удар. Зараз Шарабурі. Шарабура м'яч зупиняє. Малецький удар. Рикошет і м'яч. Який компенсував арбітр в цьому поєдинку, якщо я не помиляюсь. 4 хвилини ще командам грати у цьому матчі. Подоляни атакують. Атака зараз лівим флангом. Небезпечно може бути. Подача. Там нікого немає. Удар по воротах. Зараз може бути небезпечно. Пожежа. Цю пожежу погасили. Удар і м'яч. Білий пробиває. Білий над воротами. Команда Куликів-Білка програвала з рахунком 0-1. Нагадаю, рахунок в цьому матчі на 34-й хвилині відкрив Максим Мацієвський. Можливо, перший тайм подоляни краще виглядали, але в другому таймі точно кращою була команда Куликів-Білка, яка цей матч переломлює.